Всім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. З вами я, Вікторія, викладачка географії. І сьогодні ми будемо говорити з вами суто про географію, на які спеціальності вона потрібна і куди вступати географам, і ким можна потім працювати. Ви знаєте, щоб вступити в університет, ви маєте обрати четвертий предмет для ен ем те. І зрозуміло, коли ви обираєте географію, то маєте звертати увагу на коефіцієнти, на певну вашу спеціальність. Вступникам, які дуже добре знають географію, потрібно вступати на такі спеціальності, де географія має найвищий коефіцієнт. От, наприклад, географія з коефіцієнтом нуль кома п'ять потрібна на такі спеціальності, як середня освіта географія, музеєзнавство, пам'яткознавство, науки про землю і географія. Зрозуміло, що якщо ви класно складаєте географію, то коефіцієнт з географії тут має найбільшу роль. Коефіцієнт нуль кома сорок п'ять дуже важливий для спеціальності, яка називається релігієзнавство. Також можете собі взяти до уваги. І окрім того, четвертим предметом на ен ем те варто обирати географію на такі спеціальності, як освіта та педагогічні науки, дошкільна освіта, середня освіта природничі науки, середня освіта захист України, екологія та міжнародне право. Для них ваговий коефіцієнт з географії становить нуль кома чотири. Коефіцієнт нуль кома тридцять п'ять важливий для таких спеціальностей, як економіка, облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, менеджмент, маркетинг, дуже популярні престижні професії і спеціальності, на які найбільше вступають, до речі, у дві тисячі двадцять четвертому році. І, тим не менше, вважаю, що вони будуть і популярні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також підприємництво та торгівля і правоохоронна діяльність. І коефіцієнт нуль кома три – це готельно-ресторанна справа, також дуже багато вступників на цю спеціальність, туризм і рекреація, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, міжнародні економічні відносини. Впевнена, що серед цих спеціальностей, які я вам зачитала, точно є та, на яку ви хочете вступити. Діліться в коментарях обов'язково, яку спеціальність плануєте обрати і який коефіцієнт на вашу спеціальність має географія. Загалом із спеціальністю географії ви можете працювати у різних сферах, оскільки географія поділяється на фізичну географію, та яка займається вивченням природи, та соціально-економічну географію, та яка займається вивченням населення та економічної діяльності, ви можете працювати у різних сферах. Давайте будемо розбиратися, в яких напрямках ви можете себе реалізувати як географ. Отже, ви можете за напрямком освіти та наука працювати викладачем у школі, працювати викладачем в університеті або будь-яких інших науково-дослідних установах. Також ви можете бути дослідником у сфері географії, екології та кліматології. Обираючи геоінформаційні системи та картографію, ви можете працювати із ГІС, геоінформаційними системами, які зараз досить популярні і мають широке застосування. Картограф також займається певним створенням карт із застосуванням ГІС різних інформаційних технологій. Можете працювати аналітиком просторових даних або урбаністом. Звичайно, в більшості складається враження, що коли ви обираєте географію, ви можете себе пов'язати зі сферою туризму, так?
Справді, географія дуже поширена в туризмі і, зокрема, ви можете працювати гідом, працювати у турфірмі, працювати екскурсоводом або менеджером із туристичної діяльності. Географи можуть працювати у сфері екології, метеорології та кліматології і гідрології у будь-яких наукових дослідних установах. Також можна бути аналітиком у геополітиці та різних міжнародних відносинах. Досить популярною професією є геодезист та спеціаліст із агрономії. Також зі спеціальністю географа ви можете працювати у логістиці та різних міжнародних транспортних потоках. Якщо вам ще досі складно визначитися зі спеціальністю, на яку ви хочете вступати, то я вам зараз назву кілька фактів, які вас, можливо, заспокоять. Але все ж таки, тим не менше, вам прийдеться обирати спеціальність ближче до травня, тому вже потрібно зараз в другому семестрі думати над тим, ким ви хочете бути і загалом, яка складеться у вас майбутня професія. Кілька фактів, які стосуються спеціальності. Отже, по-перше, спеціальність не на все життя, часто її змінюють. І ось є такі статистичні дані, що кожних десять років людина переважно змінює свій фах. Що стосується України, то п'ятдесят-сімдесят відсотків випускників навчальних закладів не працюють за обраною спеціальністю. шістдесят шість відсотків професій зникнуть в наступні десять-двадцять років, тобто будуть неактуальними. Зараз я вам також назву, які найпрестижніші, найпопулярніші професії. І цілком ймовірно, що через десять-двадцять років вони вже не будуть в топі. Ну і, звісно, існує багато стереотипів, що одна професія на все життя, вибір за компанією під вплив друзів, тобто якщо друзі хочуть обирати якусь спеціальність, ви підлаштовуєтеся під них, обов'язково не робіть це, думайте за свої інтереси і вподобання, що підходить вам. І не думайте, що улюблений предмет дорівнює спеціальність. Тобто, якщо вам в школі подобалася географія, це не означає, що ваша майбутня спеціальність буде пов'язана із нею і що це буде добре. Тобто ви маєте орієнтуватися на багато різних критеріїв, які допоможуть вам визначитися із спеціальністю. Чи можна довірити вибір професії батькам? Хочу вам сказати, що батьки не завжди знають, як буде краще для вас. Тим не менше, ви можете прислухатися і обговорити з ними щодо ваших інтересів та вподобань. Але все ж таки вибір повинен бути за вами. Отже, називаю вам десять найпопулярніших спеціальностей за кількістю поданих заяв на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це комп'ютерні науки, філологія, право, психологія, менеджмент, на який географія має дуже високий коефіцієнт, інженерія програмного забезпечення, середня освіта, маркетинг, медицина, кібербезпека та захист інформації. І також хочу вам назвати найкращі професії в Україні за заробітною платою і найпопулярніші за затребуваністю.
Це програміст, середня заробітня плата шістдесят тисяч гривень, маркетолог, середня зарплата двадцять тисяч гривень, менеджер вісімнадцять тисяч гривень, лікар п'ятнадцять тисяч гривень, педагог тринадцять тисяч гривень, тут можу поспорити, юрист вісімнадцять тисяч гривень і фінансист сімнадцять тисяч гривень. Бажаю вам успіхів у визначенні вашої спеціальності. Ви знаєте вже, на якій спеціальності географія має найвищий коефіцієнт, тому готуйтеся до неї, щоб ви класно склали її на ен ем те з географії. Дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок. До нових зустрічей, успіхів у підготовці!